Всім доброго дня! Сьогодні я готую яблучний пиріг. Він получається м'яким, ніжним, ароматним та дуже бюджетним. Отже, для пирога нам знадобиться 6 яєць, 350 г цукру і 400 г борошна. Поки збиваються яйця з цукром, ми підготуємо яблука. 3-4 великих яблука почистити та нарізати тонкими слайсами. Деко застеляємо пергаментом та змащуємо олією. Перед тим, як додати борошно, я змінюю вінчик на вінчик К-подібний для замісу тіста. Пересіваю борошно, таким чином борошно зігрівається та збагачується киснем. Ділимо тісто на дві половини. Одну половину вистеляємо на дно деко. Тоді викладаємо усі яблука, посипаємо їх цукром та корицею і такою ж тонкою цівкою виливаємо решту тіста. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. Готовий пиріг присипаємо пудрою. Всім смачного! Чекаю ваших коментарів та лайків. До зустрічі!